Ну і зараз Арбузов, Сохань. Арбузов! Поперечина. Ну надивився він сьогодні бразильців зі Скайапу під час півфіналу кубкового. Ну і зараз Арбузов. Отже, Томасов проти Гордієнка. Удар, м'яч в сітці. 8-1 стає рахунок. Отже, Томасов. Побачите з вами п'ятий гол у цьому поєдинку. Рахунок може стати 3-2. Узун забиває. 3-2. 3-2 стає рахунок. Впевнено, Узун реалізовує. 33 хвилина. Костянтин Узун. Ну і зараз ми зможемо побачити з вами п'ятий гол у цьому поєдинку. Рахунок може стати. Удар! Рахунок стає 4-0. Ну, що тут сказати? Сталеві нерви абсолютно.